Всім привіт! Презентую вам лот Зоотовари мікс бренду Zoofari. В лоті присутній одяг, дуже класні, з розміром L для собачок, з розміром S та з розміром X S. Щітки для вичісування такої моделі. Також є в такій моделі. Гребенці, силіконова кісточка. Ось так вона виглядає. Кульки для собачок та для котиків. Всього в лоті двадцять дев'ять одиниць, вартість лоту тисяча дев'ятсот гривень, а собівартість однієї одиниці шістдесят шість гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом.